Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Авто - пригін з Європи, ФУАВТО. У нас нове надходження. KIA NIRO, дві тисячі двадцять другий рік. Понизу ринку такої ціни на авторія в нас немає. У нас двадцять другий рік, ціна даного автомобіля вісімнадцять двісті, розмитнений та сертифікований. Автомобіль у нас з батареєю шістдесят чотири кіловати, запас ходу на п'ятсот кілометрів. У нас сто п'ятдесят тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Надам пізніше він-кода для перевірок. Також у нас є один косметичний підкрас, задня кришка багажнику. Автомобіль на дуже крутій топовій комплектації. У нас присутні лед ходові вогні, противотуманні фари. У нас вже йде тут трьохфазна зарядка, бистра. Також у нас адаптивний Kруїз-контроль, тепловий насос у нас стоїть. Вже в даному автомобілі у нас легкосплавні сімнадцять диски оригінальні. Також у нас безключовий доступ. Автомобіль у нас на гарній комплектації, також в дуже гарному та збереженому стані. Подивіться на стан, стан сидінь. У нас все дуже в гарному стані. Мультикермо. Також у нас пробіг сто сорок дев'ять тисяч. Кого цікавить, можете собі перевіряти. Також надаю він кода для перевірки. Фіксуйте для перевірок собі. У нас всі склопідйомники. Також у нас тримання в полосі, адаптивний Kруїз-контроль. У нас оригінальна WEBASTO, кондиціонер, камера заднього виду. Пізніше вам покажу. Навігаційна система, підігріви передніх сидінь, підігріви руля. У нас два ключі. Також перейдемо в задній відділ. У нас, подивіться на стан салону, стан сидінь. Все в дуже гарному стані. Подивіться на карти. У нас все, все, все збережено. Також перейдемо в багажний відсік. У нас камера заднього виду. Задні партронічки у нас присутні. Автомобіль у нас зі Швеції з підтвердженим пробігом та є один косметичний підкрас. У нас є насос для підкачки колес, зарядка для автомобіля у нас йде вже. Це у нас кришка багажника б'ється сто вісімдесят двісті, пізніше пройдемося професійним прибором. Також у нас резинка новесенька стоїть, гарні титани. Подивимося з другого боку автомобіль. Також у нас безключовий доступ на двох дверях передніх. Дійсно, автомобіль в гарному та збереженому стані. Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах, все вам покажу. Також беремо професійний прибор Profiline.
У нас автомобіль весь в ріднім, в рідному окрасі, крім кришки багажника. Зараз ми туди дійдемо. Все у нас остальне в рідному. Також у нас є пару незначних сколів на капоті. В принципі, нічого критичного немає. У нас дві тисячі двадцять другий рік. Це вже рестайлова машина йде. Також йдемо далі по підкрасах, перевіряємо. З тепловим насосом. Також трьохфазною зарядкою у нас. Автомобіль у нас не фарбований. Також зараз вам покажу кришу. Все у нас б'ється добре. Тут у нас б'ється чуть більше. сто сімдесят шість, двісті десять, двісті. Шпаклівки у нас немає. Все у нас добре. Автомобіль не був в Д Т П. Також автомобіль розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Постановка на облік буде тисяча п'ятсот гривень на даний автомобіль. Ціна даного автомобіля вісімнадцять двісті. Це у нас низ ринку. Такої ціни нема. Самий дешевший дві тисячі двадцять другого року стоїть біля двадцяти тисяч доларів. У нас тут пробіг рідний та підтверджений. Також сядемо трошки, протестуємо автомобіль. Запас ходу у нас на п'ятсот кілометрів. При їзді дев'яносто сто у нас без проблем вистачає на п'ятсот кілометрів. Тому можете приїжджати на тест-драйв. Все вам покажу, розкажу. Також камера заднього виду у нас працює, задні парктроніки у нас працюють, кондиціонер у нас все працює. Також пробіг сто сорок дев'ять дев'ятсот. Музика у нас працює. Зараз вам покажу навігаційну систему. Секундочку, мапа. Як бачите, у нас є українські карти. Трошки ми його протестуємо. У нас старт-стоп. Зараз ми пристібнемось. У нас два ключі. Також протестуємо трошечки даний автомобіль. Дійсно, автомобіль збережений та гарний, вартий уваги. Тож можете приїжджати на тест-драйв, огляд. Може, щось не показав, пишіть коментарі. Будемо показувати більше інформації про автомобілі. Може, щось забуваю, може, вас щось ще цікавить. Зараз трошки дамо газу. У нас ходова без проблем, нічого не стукає. У нас пару є незначних сколиків на капоті. В принципі, нічого критичного немає. Автомобіль їде просто ідеально. Все у нас переключає добре. Підігріви у нас сидінь працюють. Підігрів руля у нас працює. Дамо трошки газку. Також у нас підрульові пелюстки є, тримання в полосі. От вона запікала, виїхали за полосу. Також все працює. Дійсно, автомобіль в гарному та збереженому стані.
Також у нас два ключі, сервісна вся історія, автомобіль обслуговується виключно в офіційному сервісі, також є ВІН-код, зафіксуйте собі для перевірок. Автомобіль обслу-, останній сервіс у нас сто сорок вісім тисяч. Зараз ми дійдемо, зараз я вам все покажу. Виключно на Kia сервісі. Як бачите, двадцять другий рік, двадцять другий рік, дванадцятий місяць, двадцять третій рік. Далі пішло двадцять третій рік, двадцять п'ятий рік, сто сорок вісім тисяч. Останній сервіс даного автомобіля. У нас на щитку сто сорок дев'ять дев'ятсот, тут рідний та підтверджений пробіг. Тож, кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля вісімнадцять двісті, розмитнений та сертифікований. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Також у нас є доставка під ваш дім. Постановка на облік також є послуга. У нас постановка на облік буде тисяча п'ятсот гривень. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, Telegram, Instagram, TikTok. В Телеграмі завжди саме швидше публікую всі автомобілі, які до нас приїжджають. Все показую в Телеграмі, описую. Більше фотографій можете також побачити в Телеграмі. Телеграм буде знизу під відео. Також прикріплю посилання на наш Телеграм, Вайбер. Всім до зустрічі, звертайтесь.